Усіх вітаю на каналі Говорить Полісся. Файнезний і простезний рецепт аджики з перцю чилі. Я маю пів кілограма перчику чилі, добряче його мию і відрізаю хвостики. Потім розрізаю його на декілька частин, щоб легше було крутити в м'ясорубці. На м'ясорубку ставлю решіточку з мілкими отворами. Весь перчик пропускаємо через м'ясорубку. Далі розмішуємо її добре, солимо і розкладаємо по стерилізованих банках. Але я масу розділив на дві рівні частини по двісті п'ятдесят грам, в одну додав півтори чайної ложки солі, а в іншу одну чайну ложку солі і спеції аджика, які придбав на ринкові. Далі знову все добре перемішав і розклав їх по стерилізованих баночках і закрив їх стерилізованими кришечками. Далі буду зберігати їх у холодильнику. Хто любить гостреньке, це неймовірно простий і дуже смачний рецепт приготування аджики з перцю чилі. Вона добре зберігається і в холодильнику, і в погрібі. Зручно її фасувати в баночки з-під дитячого харчування або з-під гірчиці. І пам'ятайте, цієї аджики забагато не буває. Я ж чекаю, коли перець подешевшає. Усім смачного і не забувайте підписуватись.